Шановний голово, шановний, шановні колеги, на цей тиждень в порядку денному стоїть законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять, який передбачає надання повноважень місцевим громадам по розпорядженню землею. Прошу вас включити законопроект двадцять два дев'яносто один, який передбачає заборону на відчуження земель, розташованих за межами населених пунктів, для того, щоб цей законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять міг отримати підтримку не тих, хто хоче передати просто ці повноваження місцевим органам самоврядування, а також і тим скептикам, які вважають, що органи самоврядування зможуть ці землі всі розпродати до кінця своєї каденції. Крім того, прошу підтримати включення вісімнадцять дев'яносто дев'ять і дев'ятнадцять двадцять. Це ті законопроекти, які стосуються посилення фінансової самодостатності територіальних громад, які були на минулому сесійному тижні, але не були проголосовані, тому що ми до них не дійшли. Це той пакет, який від нас чекають сільські селищні голови, а так само голови і громади, понад двадцять мільйонів населення наших громадян, які живуть у сільській і селищній місцевості. Дякую вам за увагу.
Дякую вам.